Всім доброго дня. У нас сьогодні виїзд. Jeep Grand Cherokee, 21 рік. Прописали по втраті отакий ключик. Відчиняємо, зачиняємо. Ну, не запускається, то що не вистачає, мабуть, акумулятора. Так, зараз покажемо, що все зачинено, все good. Машинка так відпрацьовує keyless без питань. Все чотенько. <clears throat> Сейчас попробуем завести. Машинка завелась. Grand Cherokee 20-го року. Зробили по втраті. Наша адреса Героїв Дніпра 41. Виїзд по Києву безкоштовно. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Наш номер телефону для зв'язку 093 659 02 14. Якщо у вас Jeep Cherokee, наприклад, як цей, ми з задоволенням зробимо вам запасний ключик. Зараз покажемо також. Дійсно, навіть не 20, а 21, сорі, 21 рік. Так, зачиняємо. Ну, автозапуск не зреагує, тому що защёлка капота не розуміє, що вона є, а її немає. <laughs> Всім всім гарного дня. Звертайтесь також, не знімаючи лічинку, ми нарізали лезо. Сейчас. Ну, опа. Сейчас покажемо. Опа, сейчас. Ставимо, то незручно. Бачите, да? Все працює, не знімаючи. Весь спектр услуг по автоключам 093 659 02 14.